Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від «Смарт освіти». Вчитись можна не лише за столом чи партою. Можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Привіт! Мене звати Антоніна Макаревич, я вчителька історії. У 2016 році на пісенному конкурсі Євробачення перемогла українська співачка, корінна кримська татарка Джамала з піснею 1944. Назва композиції не лише дата, це дата, яка промовляє до всіх кримських татар, бо ця дата про одну з найбільших трагедій всього кримсько-татарського народу, а також про черговий злочин росіян.
Yaşlığıma toyalmadım. Ben bu yerde yaşalmadım. Yaşlığıma toyalmadım. Ben bu yerde yaşalmadım.
В дитинстві я часто з бабусею їздила в Крим оздоровитися і подихати морським повітрям. Коли мені було років 12, під час чергових відвідин півострова ми піднялися на гору Айпетрі. Довго гуляли, милувалися краєвидами і зголодніли. Серед пропонованих страв був плов, який готували кримські татари. Цей плов став найяскравішим враженням поїздки. Мабуть, мій втомлений організм сильно потребував їжі. Однак ще краще я запам'ятала свій подив і збентеження. Я не знала, хто такі кримські татари. Тоді на горі я зрозуміла, що ці люди мають як мінімум свої секрети приготування плову, що цю страву вони люблять і вміють добре готувати, а значить, роблять це часто. Я відчула також, що кримські татари відрізняються від більшості людей, яких я зустрічала в Криму. Однак тоді, на початку 2000-х років, я, дівчинка, яка народилася і жила в Києві, не знала, що Крим – це рідна земля кримських татар. Чому так трапилося? Хіба від мене та інших щось приховували? Кому це було потрібно? Розберімося. Попри своє невігластво, я все ж змогла усвідомити, що кримські татари і більшість мешканців Криму мають різне коріння. Мої відчуття підтверджують результати всеукраїнського перепису населення 2001 року. В Криму тоді понад 58% населення становили росіяни, українці – 24%, а кримські татари – 12%. Ситуація з мовним питанням Криму була такою. Майже 80% мешканців вважали своєю рідною мовою російську, 9% – українську, ще 9% – кримсько-татарську.
Апелюючи до власних спогадів з дитинства, скажу таке. Телебачення Криму давало відчуття, що я виїхала за кордон. Майже всі канали були російські, з російськими новинами, фільмами, серіалами і передачами. Я не пам'ятаю, щоб в Криму десь лунала українська мова і крутили українські стрічки. З радіо ситуація була така сама. А ще у туристичних містах висіли афіші, які анонсували приїзд зірок російського шоу-бізнесу. Тож складалося дивне враження, що Крим живе якимсь окремим життям, наче я її в Україні, але її тут не чути. Росія цілеспрямовано створювала образ Криму, ніби це частина їхньої землі, наче вони мають право окупувати півострів. Цілеспрямовано століттями Росія вимивала ідентичність корінних мешканців, гнала їх з рідної землі, а замість них приводила сіру покірну масу. Коли Росія окупувала Крим у 2014 році, я навчалася в магістратурі. Питання Криму, кримських татар полізло вгору як непропрацьована дитяча травма. Аби дати тому раду, я почала коперсатися у своїх спогадах. Також переглядала різноманітні дослідження, щоб таки знайти відповідь на свої запитання. Чому в дитинстві я не чула, що кримські татари – це корінний народ Криму? Чому сьогодні найбільше кримських татар проживає у Туреччині? У 2014 році кримських татар в Криму проживало близько 300 тисяч, а це 13% населення Криму. В Туреччині ж кримських татар проживає щонайменше 2 мільйони, тобто в рази більше, ніж в Україні. Сьогодні більшість населення Криму складають росіяни, які прибували на півострів, витісняючи місцевих мешканців. Унаслідок насильницької політики Російської імперії, совєтської влади, Російської Федерації, кримських татар у Криму нині меншість. А до анексії Криму Росією у 1783 році кримські татари становили 92% населення. Тоді Катерина II видала маніфест про включення Криму до складу Російської імперії. Це спричинило хвилю еміграції кримських татар до Османської імперії. Чому до Османської імперії? Тому що до того 300 років Кримський ханат перебував під протекторатом османів. У 1768-1774 роках між Російською та Османською імперіями тривала війна.
Кримський ханат тоді проголосив незалежність, проте ненадовго. Російська імперія хотіла отримати землі Криму та Північного Причорномор'я, аби контролювати протоки Босфор і Дарданели. Тому Росія активно втручалася у справи ханату, розхитувала внутрішню ситуацію, аби загарбати Крим, ліквідувати незалежність ханату і вигнати кримських татар звідти. Вже тоді Росія хотіла заселити Крим лояльними і покірними росіянами. Так Росія планувала вирішити свої економічні проблеми. Найбільша хвиля еміграції спостерігалася на межі 18-19 століть і всередині 19-го, одразу після Кримської війни 1853-1856 років. Тоді Крим залишили 2/3 кримсько-татарського населення. Росія свідомо створювала умови, за яких кримські татари масово тікали до Османської імперії від Російської імперії. Після кожного наступного зазіхання Російської імперії на Крим, кримські татари масово емігрували до Туреччини, а на їхнє місце прибували росіяни. На початку ХХ століття росіяни вже становили 41% населення. У 1921 році в Москві вирішили, що окупований Червоною армією Крим має стати Кримською автономною РСР, що і проголосили. Вже за кілька років росіяни вдалися до репресій проти кримських татар, а представників інтелігенції вже тоді вивезли з Криму. За даними перепису 1939 року, російська громада зросла ще більше, а кримсько-татарська і українська невпинно зменшувалися. Черговий злочин керівництво Совєтського Союзу вчинило у травні 1944 року. Совєтська влада ухвалила рішення про виселення за межі Кримської АРСР кримських татар. У ніч на 13 травня того ж року з Криму вигнали німецьких окупантів та їхніх союзників. Сталін та його посіпаки звинуватили кримських татар у масовому дезертирстві, зрадництві та колабораціонізмі. Доказів масового дезертирства, масового зрадництва чи масового колабораціонізму не було. Совєтська влада вчергове вирішила підтасувати факти, аби привласнити Крим. Готуючись до депортації заздалегідь, Сталін наголошував на тому, що не бажано, щоб кримські татари проживали на прикордонній околиці Совєтського Союзу. 18 травня о 3 годині ранку у помешкання кримських татар увірвалися люди у формі. Кримсько-татарська поетеса Сєря Кокче так описала цей епізод у вірші «Потяги несли вдалину од вітчизни, щастя і дому».
Як же страшно вдирались в оселі військові люди. Якщо виживу, ніколи цю ніч не забуду. Відганяй ці думки, тримайся, згадуй, згадуй саме лише щастя. Наприклад, як зацвітає мигдаль, запах кави згадуй, ну ж бо, давай. Як же страшно гупали в двері й кричали «Вставай!». Депортація тривала 3 дні, з 18 по 20 травня. Тоді з півострова депортували близько 200 тисяч кримських татар і татарок. На збори виділили від кількох хвилин до півгодини. За цей час люди мали зібрати речі, щоб назавжди залишити рідний дім і поїхати невідомо куди. Близько 8 тисяч людей загинули під час переїзду, серед них діти та літні люди. Рядки з того ж вірша Сєре Кокче. Потяги несли вдалину од вітчизни щастя і дому. Потяги стукотіли у такт із голодом, смертю, болем. Потяги убивали життя, безжально вбивали радість. Витруювали краплі надії, останні, що залишались. Я плакати вже не могла, я плакати вже не сміла, я в цьому вагоні одна, остання ще на ногах. Спочатку пішли малюки, вмирали пташки без хліба, просто закрили очі свої навік. Дітки наші, квіти. Коли їх, усупереч людським законам, мертвих кидали з темних вагонів, та ще й без молитви, вони, вже пір'їнки від голоду, не впали, у небо злетіли. Пташками білими, сонця промінчиками обернулись квіточки наші діточки, дитинчата. Старих у вагоні теж майже уже не лишилось. Картана все просила: прочитай наді мною дуа. Дуа з кримсько-татарської – це молитва. Поетеса наголошує на нелюдському ставленні совєтської влади до кримських татар. За даними Українського інституту національної пам'яті, на загальне спецпоселення до Центральної Азії відправили понад 183 тисячі кримських татар, на примусові роботи до Московського вугільного тресту – 5 тисяч, до таборів фронтового резерву – 6 тисяч та ще стільки ж до ГУЛАГу. У червні з Криму депортували болгар, вірмен, греків, а разом з ними ще понад 3 тисячі кримських татар. Загалом з Криму у травні-червні 1944 року депортували близько 200 тисяч кримських татар. По завершенню Другої світової війни оголосили демобілізацію. Проте кримських татар, які служили у лавах совєтської армії, відправляли до трудових таборів до Сибіру та Уралу. Лише після смерті Сталіна кримські татари, колишні воїни Червоної армії, змогли воз'єднатися із сім'ями. Не вдома, а на засланні, на території спеціальних поселень.
де до них ставилися як до спеціальних поселенців, особливо зневажливо. Кримські татари не могли вийти за межі поселення, мусили негайно доповідати міліції про зміни у сім'ях, також щомісяця мали реєструватися, підтверджуючи, що вони не втекли. Депортація кримсько-татарського народу 1944 року – трагедія, яку пам'ятають у кожній кримсько-татарській сім'ї. Особисті історії нагадують, що все це відбувалося не так давно і не так далеко. За рік до депортації в Криму народився політичний та громадський діяч, правозахисник Мустафа Джемілєв. Його родину депортували до Узбекистану. Мустафа Джемілєв згадує, що вперше повернувся до Криму у 1989 році. Тоді вже не карали за повернення, але не давали можливості прописатися. Кримські татари голодуваннями, мітингами, акціями протесту виборювали своє право жити на рідній землі. Їх підтримували українці, зокрема правозахисник Петро Григоренко. Український режисер, актор, етнічний кримський татарин Ахтем Сейтаблаєв народився в Узбекистані. Там його батьки опинилися внаслідок депортації у травні 1944 року. Повернутися до Криму сім'я змогла лише наприкінці 1980-х років. Ахтем Сейтаблаєв зняв перший повнометражний художній фільм про депортацію кримських татар. Стрічка називається «Хайтарма». Співачка, етнічна кримська татарка Джамала народилася у Киргизстані. Її рідних також депортували з Криму. Батьки співачки вже народилися у Киргизстані, проте завжди мріяли повернутися додому, до Криму, у рідне село батька Джамали. Після депортації кримських татар з їхньої рідної землі вже у липні 1944 року сюди переселили понад 50 тисяч людей, переважно росіян. Оселилися вони в помешканнях депортованих. Джамала в одному з інтерв'ю розповіла, що музична школа, в якій вона навчалася, розташувалася у старому кримсько-татарському двоповерховому будинку. Одного дня власники будинку приїхали з Середньої Азії до Криму. У них були документи на цей будинок, але оселитися вони там не змогли. У Криму після депортації совєтська влада активно перейменувала населені пункти, аби стерти пам'ять про те, що ця земля – батьківщина кримських татар. Історична назва родинного села Мустафи Джемілєва – Айсерес. Совєти перейменували на Міжріччя. Мама Ахтема Сейтаблаєва народилася у селі Капсіхор. Його назву змінили на Морське.
Батько актора та режисера народився у селі Мамашай. З 1945 року називається ця місцина Орлівка. Рідне село батька Джамали колись називалося Кучук-Озен, а нині Малоріченське. Рідне село, де народився український кінорежисер, сценарист, письменник та громадський активіст Олег Сенцов, зараз називається Скалисте. Раніше мало назву Тавбадрак. Після 1944 року совєтська влада масово знищувала пам'ятки, які свідчили про існування і розвиток кримсько-татарської культури на цій землі. Вилучали і знищували все написане кримсько-татарською мовою, переписували історію Криму так, наче і кримських татар тут ніколи і не було. Ці заходи призвели до забуття кримсько-татарського народу, і треба визнати, що забуття тривало довго. Мій власний досвід є тому свідченням. На превеликий жаль, совєтській та російській окупаційній владі вдалося кинути нас у бульбашку, в якій про кримських татар нічого не говорили. Тому так важко реконструювати минуле цього народу. Проте важко не означає неможливо. У 2014 році Росія вчинила щонайменше п'яту спробу зробити Крим частиною руского міра. Тобто упродовж менше ніж 300 років Росія 5 разів позбавляла кримських татар дому. Крим – рідна земля, єдина батьківщина кримських татар. Тут сформувався цей народ, а хтось їх вирішує звідси прибрати, зробити невидимими для світу, знищити фізично, морально, духовно. Однак кримські татари не здаються. Вони боролися у минулому столітті, продовжують боротися зараз. Тому стають до лав Збройних сил України, аби разом подолати ворога і повернутися додому, до Криму. На Євробаченні Джамала заспівала пісню про особисту трагедію, про депортацію кримсько-татарського народу з рідної землі. Анексія Криму 2014 року, повномасштабне вторгнення знову актуалізували цю пісню. Кримські татари вчергове потерпають від росіян, бо там, де ступає нога московита, страждання, смерть, понівечені долі. Дякую за час, який приділили цьому уроку. Обов'язково підпишіться на наші канали та розкажіть друзям. На вас чекає ще багато цікавих аудіоуроків. Почуємося незабаром. Слава Україні!
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.